Якщо б ти був на співбесіді, я тебе попросив нашим глядачам за 5 хвилин розповісти, як ти дійшов до Synevo. Що до цього було?
Я думаю, що коли людина приймає якесь рішення, в якій професії бути або навіть все життя цьому віддати, це все завжди проходить через якісь емоційні тригери. І в мене був такий дуже важливий емоційний тригер, коли в 98-му році моя жінка була вагітна, і мені призначили здати аналізи, бо був потенційний резус-конфлікт. Я пішов здавати аналізи в державну лабораторію 1998 року на Петра Запорожця в Києві. Можна просто уявити, наскільки це було жахливо. Це була така ментальна травма. Я з тих пір, до речі, дуже сильно боюся уколів з того візиту.
Того візиту. А тобі зробили якийсь неприємний укол?
Да, мені фактично не набрали кров, мені просто вставили голку у вену, дали пробірку і сказали «тримай». І кров ота самотьоком отак от з голки йшла на пробірку, і людина пішла, її немає, вже кров повна пробірка, вона кудись тече. Ну, тобто це реальний такий совок був і треш. Ну, цього не може бути.
А ти чим займався на той момент? Хто ти за освітою?
На той момент я працював в фармацевтиці.
Фармацевтиці.
Да, я працював економіст.
А за освітою хто ти? А ти сам з Києва, не з Києва?
Да, киянин. І от я зрозумів, що якщо є така діч просто, і це неправильно, то це дуже великі ринкові можливості.
Вау.
І тому, коли вже в 2002 році ще двоє моїх друзів запропонували доєднатися до такого стартапу, скажімо, продавати аналізи. Я, не роздумуючи, доєднався, бо ще ті болі чотирирічної давнини, вони показували, що ринку не існує. А коли ринку не існує, ти можеш його створювати, як ти захочеш. І якщо я, як маркетолог, як економіст, я буду його робити всього-навсього трохи цивілізованішим і приємнішим, без того трешу, що я бачив, ну весь ринок наш.